Доброго дня! Мене звати Наталя Євгенівна. Я практичний психолог, працюю з дітьми дошкільного віку. Сьогодні я хочу поговорити з вами про виховання толерантності у дітей. Тема толерантності непроста, її межі досить важко визначити нам, дорослим. Проте ми розуміємо, наскільки вона є важливою для формування миру, вона є обов'язковою умовою миру. Тому, виховуючи у дітей толерантність, дуже важливо слідкувати за спілкуванням в родині. Жаргонні слова, кепкування один з одного впливає на формування особистості дитини. І мовлення дитини буде відзеркаленням вашої мови. Пам'ятайте про це. Розповідайте дітям про народи світу, їх звичаї та обряди. Дуже часто батьки не знають, чим розважити своїх дітей. Розпочинайте з розмови. Спеціалісти радять, щоб батьки говорили з дітьми про народи світу, їхні обряди, звичаї. Тим більше у наш час достатньо інформації можна дістати у інтернет-ресурсах. Говоріть з дітьми про зовнішні відмінності та обмежені можливості людей. Усі ми різні. У когось кирпатий носик, у когось родимка є, в когось великі вушка, в когось очі витріщені. І дуже багато людей є з обмеженими можливостями. Однак, незважаючи на якісь зовнішні ознаки чи обмежені можливості, ці люди можуть бути з добрим серцем, логічно мислити, вам буде дуже добре і комфортно з ними спілкуватися. Розповідайте дітям про відмінності людей у різних сферах життя. Хтось фарбує волосся в зелений колір, хтось ходить в паранджі, хтось одягає одяг, який нам дуже незвичний, хтось їздить на джипі, а хтось ходить босими ногами, виконуючи якісь різні вправи. Тому по відношенню до людей діти мають проявляти стриманість у своїх емоціях. Не варто толерувати поведінку, яка порушує соціальні норми.
Батьки, навчаючи своїх дітей, мають навчити дітей того, що вони мають відрізняти терпиме ставлення і до ставлення, коли порушуються соціальні норми, коли дитина не має бути терпимою, коли її ображають чи зневажливо до неї ставляться. Цей момент дуже важливо обговорити зі своїми дітьми. Тому навчимося толерантності самі і навчаймо її молоде покоління, наших дітей. Будьмо толерантними в сім'ї, на роботі, у своєму звичному колі спілкування. І тоді людство на крок стане ближче до омріяного міжнаціонального діалогу та миру. Тож розширюємо територію толерантності, починаючи з себе. Дякую за увагу.